Хочу сказати про те, що я дуже сильно пишаюся бути її студенткою. Марина Суренівна тільки що казала, що в 22-му році повернулася до академії. Я в той момент була на другому чи на третьому курсі, здається, і у мене взагалі не було бажання навчатися. Я тільки що дівчатам розповідала про те, що я вступила в цю академію, знаючи, що ніколи в житті дипломом я не скористаюся. Але як тільки Марина Суренівна з'явилася в моєму житті, у мене в житті з'явилася творчість нарешті. Хоча я вступала, я вчилася тоді на живописці і на дизайнера інтер'єру, і до цього творчість в моєму житті була відсутня. І я пам'ятаю просто, як я почала залишатися, я приходила на 9 ранку на першу пару, і ми могли сидіти до 9 вечора разом і творити. Бо у мені було стільки натхнення, яким зі мною ділилася Марина Суренівна, що воно мене переповнювало, і мені треба було віддавати його на папір. Я просто не уявляю, скільки цього натхнення і творчості в Марині Суренівні, якщо коли вона ділилася, воно мене переповнювало. От, і я ще пам'ятаю, що Марина Суренівна одного разу сказала таку фразу: «Що б ти не робила, навіть якщо це чорнетка, роби це від щирого серця і з любов'ю». І зараз в кожній моїй справі, чим би я не займалася, я кожного дня згадую цю фразу і згадую Марину Суренівну з великою любов'ю. Тому я ще раз хочу сказати те, що я дуже сильно пишаюся бути студенткою Марини Суренівни.